Смертельне Д Т П. Двоє велосипедистів загинули під колесами вантажівки. Подія сталася увечері поблизу міста Суми. Подробиці Д Т П далі.
Близько десятої вечора біля села Сад Сумського району під колеса автомобіля «Сканія» потрапили два велосипедиста п'ятдесят третього року народження. Від отриманих травм вони загинули. Водія фури затримали правоохоронці.
Сам водій наразі знаходиться у відділку поліції, дає пояснення слідчим. Чоловік пояснив, що оскільки пригода трапилась на неосвітленій ділянці дороги, він просто не побачив чоловіків, які їхали по дорозі, і побачив їх фактично, коли вже вони опинились під колесами автомобіля.
Представники поліції наголошують, велосипедистам і мотоциклістам у темряві на дорозі потрібно бути особливо уважними.
Обладнайте, будь ласка, свої транспортні засоби світловідбиваючими приладами. Непогано було б вам і самим придбати спеціальні жилети, які дозволять вам бути видимими для водіїв в темну пору доби. Це, здавалося би, такі прості засоби, але вони здатні вберегти вам життя.
За фактом смертельної Д Т П відкрито кримінальне провадження. Водію фури загрожує позбавлення волі до трьох років. Ірина Котлярова, новини С Т С.